Роналду ридає, метелик пурхає, а вболівальники кулаками прориваються до фан-зони. З нервово стриманих сутички між поліцією та фанами обох команд переросли у справжню колотнечу. Вболівальники ще до початку гри обурилися, їм не дали пройти у фан-зону, де було вже ніде яблуку впасти. На майданчику зібралося майже сто тисяч фанатів. Ображені та розлючені фани нищили усе, що потрапляло під руки, відігравалися на машинах, нападали на поліцейські авто, палили скутери, кидали у силовиків пляшки і сигнальні ракети. За останньою інформацією, постраждали двоє осіб.
Ми лише хотіли подивитися гру, але поліція не хотіла нас впускати. Ми намагаємося все ж таки увійти всередину і зробимо усе, що в наших силах.
Зрештою, полісмени, аби вгамувати агресивних фанатів, застосували сльозогінний газ та навіть водомети. Гармидар у центрі Парижа тривав протягом усього матчу. По завершенню перемістився вже на Єлисейські поля. Вболівальники підривали петарди та димові шашки. Поліція стверджує, участь у сутичках здебільшого брали фани у кольорах Франції. Внаслідок зіткнень біля арени Стад де Франс та у центрі міста були затримані сорок осіб. За деякий час після матчу буря дещо стихла. Головна зірка португальської збірної, яку до цього слізно виносили з поля із травмою, тепер у сльозах втіхи. Чи то втрата Роналду, чи то щасливий метелик, виявилося, лише мотивували його партнерів.